Вітаю гостей, гостей і підписників свого каналу. І хочу вам зразу сказати, не будьте гостями, підписуйтеся, будьте як вдома. А сьогодні у нас буде на обзорі такий от ліхтарик із Китаю. Але на цей раз уже круглий, на квадратний я вже робив огляд якось в тому році. Прийшов він мені в такій коробочці, зверху там ще пупирочка була. Отак, називається У Т вісімсот сімдесят сім. От, більше такого нічого немає цікавого написано на коробочці. Написано, що заряджається від ю ес бі. І так, будемо дивитися. І так, якщо зрівняти з старим моїм ліхтариком, отаким от, от він може, можна сказати, трошки більший за нього. Деякі модернізації на ньому виповнили вже. Це магніт уже, бачите, на оцій ніжці, що набагато краще. Можна вже його, наприклад, отак от приліпити і задати йому, під яким вуглом він має вам світити. От що ще в ньому є, того, чого немає в цьому ліхтарику. От. У ньому є червоне світло. В принципі, тут більший акумулятор вже йде, так як в цьому був акумулятор на п'ятсот міліампер годин, то тут вже йде на шістсот п'ятдесят міліампер годин. Але хочу вам сказати, світить він однаково, що цей, що цей. Цей, правда, трошки яскравіше світить. І якщо цей світить пару хвилин дуже ярко, то цей десь приблизно може світити там годину, навіть, ну, не тускніти. А чотири години він конкретно світить. І навіть ще не сідає, просто вже так би, якби тускніше трошки світить. От. Єдине, що в ньому мені не подо-, не сподобалося по зрівнянню з цим. Тут також зарядка, гніздо зарядки йде. Type-C, так як і тут. Тут вже, це вже в мене багато разів заряджався, все з ним добре. От. Також Type-C-шечка. Ну, тут, тут таке, якби, знаєте, поменше воно буде, прикольно. Ну, одне, що погано, це що в нього тут кнопка увімкнення в нього, бачите, цього здорова. Така от кнопочка. А тут малесенька.
Блін. Маленька кнопочка і, наприклад, в темряві на неї попасти дуже важко. Пальцем ти його береш, отак от шукаєш, тицяєш сюди. Ну, можна запам'ятати якось, не знаю, чи фосфором якимось попробувати його намастити краскою світлою. От, в принципі, більш нічого такого в ньому немає, окрім цього. Зараз покажу вам режими. Так, це просто яркий режим. Якщо на яркому режимі отак от трошки затримати, то він має бути зараз ще ярчий. О, ну воно майже незаметно. Потім ще який у нас режим іде. Так, вмикаємо яркий, трошки менше світить. Є такий червоний, прикольний такий режимчик. Якщо виключу зараз світло повністю, побачите. Отак він світить. Не знаю там для чого цей режим. В очі він не б'є, в принципі, але прикольний режим, мабуть, десь якусь рибу ловити, там, щоб вона не лякалася, чи звірів в лісі, не знаю, для чого він потрібен, але прикольний такий, наче як нічний. От, так, який у нас ще тут є режим? О, червоний ще може мигати. Так, ну це майже все. Всі режими. Якщо ввімкнути, а потім затримати. Ага, вимикається. Треба трошки підзаждати. Вімкнув там, він, наприклад, світився і потім нажати. Я ще ні разу не заряджав. А, просто не треба тримати, а швидко. Ну, як бачите, отакі в них відмінності. Корпус пластмасовий весь. Тільки оця от середина у нього зроблена із якогось, не знаю, там <clears throat> алюмінієвого сплаву, таке відчуття. Він не магнітиться. Цей сплав. От. Так що можна з ним спокійно біля магнітів всяких гуляти. <laughs> Не примагнітить вас. Так, яскравість, китайці сказали, що яскравість у нього п'ятсот люмен. І вага його сорок п'ять грамів всього-навсього. Він легесенький. Такий от. В кишені ви його не будете відчувати. Час світіння в нього десь до п'яти годин приблизно. Ну, годину він буде півтори у вас добре світити яскраво. Зарядка Type-C-шна. Іде кабель в комплекті, такий не, недовгий кабель. Десь приблизно, скільки він тут у нас можна виміряти. Кабельочок тридцять сантиметрів кабель до нього. Добре упакований, пупирочку. От. Є інструкція.
На китайському. А. І, мабуть, на англійському. Англійській мові. Можна, є такий карабінчик, можна його пристібнути. Ну, можна просто. Хоча, бачите, відмінність. Цей можна поставити просто на столі, і він буде стояти. А цей вже треба якось отак от мудрити з ним. Ну, хоча можна і так поставити його. Але прикол в тому, що магніт, якщо магнітити до чогось, можна різні вугли світіння виставляти. Так от. Захотіли так, захотіли так. Коротше, прикольна штука. Не скажу, що він мені більше подобається за цей. Я на нього вже робив огляд одного разу. От, на цей. Ну, теж можу залишити ссылку знизу під відео, де я його брав. Коштував він мені недорого десь. Щось там, так як я брав зразу пару товарів разом, десь трошки більше ста гривень. Цей ліхтарик, а цей, по-моєму, сотку коштував. Ну, цей мені все, все рівно подобається більше. Він менший. От. Ну, в ньому нема червоного світла. Ну, якось, не знаю, кнопку легше знайти на ньому. Тут просто малесенька кнопочка. В принципі, все розказав про цей ліхтарик. Кому сподобалось таке відео, і якщо хочете бачити надалі якісь такі огляди з Алішки, з AliExpress, буду вам залишати ссылки, де брав товар. То ставте лайки, підписуйтесь на канал, так як по статистиці дивився. На моєму каналі в основному всі гості. Мало хто підписується, так собі глянули що-небудь і пішли далі. Так що залишайтеся. Всім добра!